Добрий день, любителі садоводи! Сьогодні четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми продовжуємо наші ролики про те, як захистити наш врожай саду. Е, Ну, ось і прийшла перша обробка, яку потрібно зробити обов'язково. Те, що хто робив, хто не робив мідьвмісними препаратами, це таке обробочку, ну, можна, скажімо так, і пропустити. Зробили хорошо, не зробили, ну нічого страшного. Але цю обробку, е, скажімо так, по е, розовому бутону або зеленому конусу, хто її як називає, то я вважаю, цю обробку пропускати не можна, як і на винограді перед цвітінням. Щоб захистити свій врожай, це одна із самих таких обов'язкових обробок в нашому саду. Ну, на даний час, як бачите, ось такий стан наших брунячок. Ну, це в нас ось грушка. Як бачите, дивіться, ось вже так за ці дні, ось ми відео не так давно знімали, ще тільки-тільки брунічка в нас розпускалася, вже ось такий має стан. І щоб захистити її від хвороб і шкідників, будемо робити обробку. Ну, ось така брунічка в нас на вишеньки. Ну, це такий гібрид вишні з черешнею. Скажімо так, дивіться також, який у нас стан брунічки. Е, ну, а зараз підійдемо ось до яблуньки. Дивіться, тут також ось уже яка, яка у нас брунька набухла. Ну і зараз ще до одної яблуньки. Ну, ось ще одна, дивіться, який стан уже брунічки, вже ось, ось, дивіться. Оце, я вважаю, ось потрібно робити обробочку фунгіцидами, щоб в нас воно вже потрапило в наш, на наш, можна сказати, практично листочок і дало хороший, хороший ефект. Ну, ось ще підійдемо до грушки молоденької, дивіться також, який стан. Так що ось так, такий стан зараз дерев, е, порівнюючи з минулим відео. Ну, ще до абрикоси підійдемо зараз. Ну, а ось ми підійшли до нашої абрикоски, дивіться, який, який стан на абрикоски. Да, вона вже не ось-ось зацвіте. Можливо, на абрикоски потрібно було декілька днів зробити і раніше, днів два-три назад. Але дуже-дуже шалений вітер був ці два дні. Ну, воно і сьогодні ось вітер іде. Ну, вроді би, обіцяють на вечір трішечки затихне, я буду робити обробку. Ну, а кожен слідкує вже за своєю стадією розвитку наших дерев. Ну, ось ми і показали вам, який зараз стан дерев. Ну, я повторюсь, це в нашому регіоні, на Полтавщині, ось такий стан дерев. Можливо, в кого вже і цвітуть абрикоси, є люди виставляють і більші вже листочки, можливо, інші дерева вже у вас ось ось зацвітуть. Так що слідкуйте за своїм садом і слідкуйте, робіть обробки вчасно. Я не можу сказати, що коли я виставляю відео і вам потрібно робити. Я показую, коли я в якому стані роблю. І ви слідкуйте, щоб на наступні роки також ви знали.
Тому що регіони зараз температура, ну, дуже різно, різниця в кожному регіоні, в деяких вже й такий стан, деяких більше, менше. Так що, будь ласка, слідкуйте за своїм регіоном і дивіться, коли вам вже потрібно робити цю обробку. Ну, що ми будемо робити, якими препаратами, зараз я вам розкажу. Ну, на сьогоднішній день ми будемо робити таку бакову суміш із е, трьох препаратів. Це в нас буде хорус. Ми його будемо давати з розрахунку п'ять грам на десять літрів води я даю. Ну, як завжди, всі препарати оригінальні з профупаковки, тому хорус ми приміняємо п'ять грам на десять літрів води. В цю бакову суміш ми додамо скор. Скору буде в нас іти два мілілітри на десять літрів води. І також додамо інсектицид, я буду додавати інсектицид ампліго від всіх гризучих сосущих. Ампліго. Я вже не перший рік користуюсь, мені дуже-дуже подобається. Так що ось така бакова суміш, хорус, ампліго і скор у нас буде е, примінятися по нашим деревам. Ну, я повторюсь, десь, можливо, трішечки ввечері ще вітер затихне, е, тому що, щоб менше воно розліталося. Ну і в цю бакову, бакову суміш я також, також додам е, ще ось такий ад'ювант-прилипач Silvet Gold. Ну, його я буду давати десь п'ять мілілітрів на десять літрів води. Ну, багато говорить, якщо в кого є бджоли, що, що можна примінити, ну, в кого є, держать там чи в сусідів, чи у вас садки і також бджоли. Тому рекомендується приміняти препарат каліпсо від всіх гризучих сосущих, який, ну, сама фірма Bayer рекомендує, що безвредно для бджіл. Тому я повторюю, що якщо у вас є бджоли, тому можете користуватись препаратом каліпсо. А якщо нема, можете приміняти ампліго, як я, або також ось замінники Кораген, також інсектицид дуже чудовий, або часто люди користуються актарою. Так що ось такі препарати можна приміняти, один із них. А із фунгіцидів, то ми приміняємо хорус і скор. Я вже користуюсь не перший рік, то мені, мені подобається. Ну, це така буде в нас одна із основних е, обробочок. Е, буду я все проводити своїм е, оприскувачем Агнімотор із ось такою пушкою. Ну, скажімо так, дуже мені сподобалось в минулому році, я її придбав для обробки дерев. Ну, дуже-дуже чудово, хороше розпилення, хороший верх б'є на два-три метри, ну, хорошо дерева покривати нею. Так що дуже, дуже чудово. І, ну, трішечки про пушку і всякі нюанси є. Не, не все так, скажімо так, гарно було спочатку. Ну, за рік користування трішечки я дещо якісь учитав.
Ці, ну, я думаю, ми знімемо окреме відео чисто по, про цю, цю таку розприскувательну пушку, як її називають. Е, ну, і <clears throat> про оприскувач, його плюси-мінуси, бо багато запитань є іменно цього, і за інші, я думаю, буде коротеньке відео. Ну і також не забуваємо саме головне про індивідуальні засоби захисту. Ну, ось у мене є така повна ліцева маска, я придбав для того, щоб захистити і органи дихання, і е, органи е, зору, тому що ми, дерева в нас високі, ми обробляємо і вгорі, воно все летить вниз, щоб е, здоров'я це саме головне берегти, ми захищаємо себе. Якщо у вас нема таких масок, то вдівайте хоча б е, захисну маску е, обичну і якісь окуляри, щоб не нашкодити зору, ну і робіть обробочку. Так що слідкуйте, ну це буде така основна обробка, а не за горами, я думаю, буде така основна із е, обробок по абрикосі, тому що дуже-дуже вона страдає моноліозом. Ну, одна із таких хвороб, яка, ну, дошкуляє вже останні два-три роки, в людей просто цвітуть абрикоси, потім весь цвіт опадає, і вже три роки люди, ну, абрикос майже не бачать, хто не обробляв взагалі. Тому через деякий час ми будемо приміняти такий препарат Сігнум, коли в нас зацвіте десь, ну, відсотків п'ятнадцять-двадцять до тридцяти, від десяти до тридцяти відсотків потрібно примінити препарат Сігнум на абрикосках, щоб бути з врожаєм. Це одне із самих таких буде головних, особливо по кісточкових. Ну, це сюди відносяться і абрикоси, і вишні, черешні, слива, персики. Тому якщо у вас зацвіте вже десь від десяти до тридцяти відсотків, беремо препарат Сігнум і обробляємо, захищаємо від моноліозу, тому що він, ну, дуже-дуже швидко поширюється. Якщо не робити обробки, у вас весь цвіт просто, просто осипеться, не запилиться. Ну, не то, що не запилиться, а спори гриба е, моноліози, вони е, повредять е, ну, плоди, і вони просто будуть, тому що і навіть пчоли переносять ці спори грибів е, при запиленні, і, ну, потрібно, потрібно захищати від такої однієї із поширених, ну, цієї такої хвороби моноліозу за останні роки, яка дуже дошкуляє нашим садам. Ну, ось таке коротеньке відео хотілося вам донести, бо є одне із таких часто е, задаваємих запитань, дзвонків, коли вже ти будеш робити обробку саду. Ну, на даний час я сьогодні планую, я повторю, що, можливо, днів, ну, вчора, позавчора, можливо, потрібно вже було зробити на пару днів раніше, але ну, дуже-дуже сильні вітри були і вдень, і ввечері, не, ну, ніяк було цього зробити. Ну, зараз вроді трішечки в нас погода затихає, тому я сьогодні ввечері зроблю цю обов'язкову обробку на своєму садку. Ну, а вам бажаю міцного здоров'я, саме головне миру, щедрих врожаїв, захищайте свій сад, і він вас в кінці сезону, скажімо так, ну, порадує врожаєм. Все, до побачення, до наступних відео.